Ви ж комісію проходили, а в його у матері інсульт був, так щоб опікуном. А я кажу, не вийде, Катерино, кажу, того, що зараз такий закон вийшов, що строго на строго. До мене, кажу, приїжджала комісія, ми всю комісію пройшли із дідом, кажу, 4 тисячі одвезли за тиждень.
Ну, де було б не розказувати.
Так кажу,
Було б сказати, получиться їй.
кажу, вона виписували лікарств на 4 тисячі нам, щоб лікарства пили. О, приїхали. А я полола малину, да так утомилася, що рачки залізла у хату, ноги. Не йдуть і все. І закипіла на дивані, заснула.
Да не закипіла, пара не йшла.
Коли це, а це і щось по двору робив там у дворі. Коли заскакують дві в білих халатах. А що ви робите? Кажу, спала, сиджу на дивані. А як вас звати? А де ви живете? А скільки вам год? А як вашого діда звати? А откуда ваш дід? А скільки діду год?
Я откуда знаю, що це за дід?
А я кажу, а я кажу, дівчата, да я ще ж не чокнулася, я ж не больна на голову.
Мене муж.
Кажу, я дома сижу на дивані, спала. Так, бабушка, ми не можемо вам нічим допомогти, бо зараз такий закон строгий, що якщо вас будуть із ложечки годувати, щоб ви не ходяча були, тоді вам можуть дати опікуна. А я кажу, спасибо за совет, дівчата, кажу, до свидання.
Да.
Ідіть собі з Богом.
Ні, головне, що